Час ненавидить, коли хтось грається його стрілками. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу «Ткаля часу» від видавництва «Так», авторка Неллпфайффер. Софі де Лапуант успадковує від свого батька годинникарську справу, має крамницю, а також обслуговує годинники, які мають свої магічні особливості, і тільки особлива людина може їх обслуговувати, дещо переналаштовувати, де з ким розмовляти. Наприклад, окремою ланкою годинників є гораніми, яких Софі може розуміти, тому що вона хрономовець. Її батько був геніальним годинникарем, і вона думає, що вона ніколи не досягне його рівня. Вона працює в крамниці, обслуговує годинники при королівському дворі та мріє піти на навчання. Одного дня брат короля, близнюк Димитрій, просить Софі полагодити один дуже особливий годинник у замку. Цей годинник раптово виявляється накопичувачем часу, і Софі переноситься у час. Маємо палацові інтриги, зустріч із давно померлими родичами, переосмислення всього життя буття та розвиток взаємовідносин. Наша Софі у минулому примудряється навіть закохатися, а також бути втягнутою в жахливі інтриги, розв'язати які дорівнює захистити долю королівства. Книжечка цікава, легка, дуже-дуже красиво оформлена. І, в принципі, я могла би її рекомендувати для людей, які починають читати фентезі, для людей, які кажуть: я не читаю фентезі, тому що там все придумане, взагалі не розумію, як ви можете його читати. А ви спробуйте. Притримуюся своєї думки, а до якої дійшла десь з півроку тому, що французькі романи, вони всі мають якусь свою тональність. Ви можете не знати, що це французький роман, але якщо ви прочитаєте їх 3, 5, 10 поспіль, це будуть різні жанри, це будуть різні автори та різні навіть країни світу, але франкомовного автора видно здалека. Я не знаю чому, тому що я не літературознавиця. Але те, що французи пишуть особливо, ну це просто факт. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!